В другій частині ми скажемо, яким чином має відбуватися справедливий розрахунок розміру пенсійного забезпечення. Незалежно від того, ким працювала людина, і незалежно від того, яку валюту вона отримувала у вигляді своєї заробітної плати. Але давайте згадаємо одну, один момент. І цей момент стосується товарообігу, починаючи з радянських часів, коли люди працювали. А саме це були часи до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, і тоді товарообіг здійснювався в радянських рублях. Вже з січня дев'яносто другого року по вересень дев'яносто шостого року товарообіг вже здійснювався в купонокарбованцях. А в кінці серпня дев'яносто шостого року вартість одного долара коштувала сто вісімдесят дві тисячі купонокарбованців. І в вересні дев'яносто шостого року з'являється гривня. І один долар коштував тоді одна гривня вісімдесят дві копійки. Вже через пару року один долар коштує від трьох до трьох з половиною гривень. Потім п'ять гривень, вісім гривень, десять гривень. І вже в дві тисячі чотирнадцятому року курс прирівнювався один долар – це п'ятнадцять гривень. А в кінці дві тисячі чотирнадцятого року курс був майже двадцять дев'ять гривень за долар. На сьогоднішній час один долар коштує майже сорок гривень. І от виникає просте питання, а як з урахуванням всіх цих цифр, всіх цих дат зробити правильний та справедливий розрахунок розміру пенсійного забезпечення для сьогоднішніх людей пенсійного віку, які в свій час працювали і отримували заробітну плату в різній валюті? Сьогоднішня система не дає відповідь на це питання, навіть з урахуванням індексації. Бо, як ми сказали в першому, в першій частині відео, що молодим пенсіонерам будуть додавати до пенсії сто гривень. Якщо людина попрацювала, якщо людина вже на пенсії більше часу, вони, вона буде отримувати іншу суму. А якщо, наприклад, людина, людині більше вісімдесят років, то до пенсії їй будуть додавати підтримку у вигляді до п'ятсот гривень. Ну, це не надає, це не надає відповідь на просте питання. Розрахунок розміру пенсійного забезпечення. Справедливий розрахунок. Як це має відбуватися? А ми скажемо, як це має відбуватися. І в першу чергу ми кажемо про те, що при розрахунку розміру пенсійного забезпечення буде враховуватися трудовий стаж працівника. І незалежно від того, ким працівник працював. Це був водій, це був працівник, або лікар, або вчитель, або держслужбовець, або суддя, або чиновник, незалежно від того. І саме береться п'ять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати за кожен трудовий рік діяльності даного працівника. Приклад.
Людина вийшла на заслужений відпочинок, отримала статус пенсіонера, має трудовий стаж тридцять років. Мінімальна заробітна плата сьогоднішня, встановлена законом, шість тисяч сімсот гривень. І ось від шести тисяч семисот гривень ми беремо п'ять відсотків. І ця сума буде становити триста тридцять п'ять гривень за кожен відпрацьований рік саме цієї особи. Я ще раз повторюю, незалежно від того, ким людина працювала. Якщо зробити підрахунок, то це триста тридцять п'ять гривень ми множимо на тридцять років трудової діяльності працівника і отримуємо десять тисяч п'ятдесят гривень, і це буде розмір пенсійного забезпечення даного працівника, тобто пенсіонера. Ось таким чином робиться справедливий розмір пенсійного забезпечення людини, незалежно від того, ким вона працювала. Але хочу звернути ще одну увагу на то, на те, що з Пенсійного фонду України отримують кошти тільки у вигляді пенсійного забезпечення. Люди, які досягли пенсійного віку. Якщо, наприклад, людина пенсійного віку має перед державою якісь заохочення, і держава хоче якось нагородити цю людину, якось підтримати, то кошти будуть виділятися тільки з бюджету України. Бо саме з Пенсійного фонду України тільки йдуть кошти на розмір пенсійного забезпечення. Все. Тобто розділити Пенсійний фонд України окремо, а бюджет України окремо. І виплати робити окремо. Зараз цього немає, і всі ви це дуже добре знаєте. Тому ось така наша позиція нашої команди, і ми це сказали це в цьому відео. Для того, щоб ви це почули, щоб ви це ще раз передивилися це відео і зрозуміли, про що йдеться мова. Це надасть вирішення найважливіших питань, незалежно від того, ким працювала людина, незалежно від того, яку заробітну плату отримувала людина, і незалежно від того, який був товарообіг, при тому, що людина отримала свою заробітну плату. Тому, шановні глядачі, якщо є питання, будь ласка, пишіть, бо зміни мають бути в Україні. І про зміни ми кажемо на цьому каналі. Всім вам дякую, всього найкращого.